Посадовці запевняють, об'єднання громад – це реформа розвитку, навіть в нинішній складній соціально-економічній ситуації.
Мета реформи – це не просто, знаєте, скоротити кількість районів. Ну, нема такої, або кількість громад, або кількість чогось іще, або зекономити гроші. Це не є мета реформи. Мета реформи – це є забезпечення можливості кожному мешканцю тої чи іншої громади отримувати ті послуги, які він хоче отримати. Отримувати їх швидко, отримувати їх кваліфіковано, отримувати їх за або безплатно, або за невеликі гроші. Оце мета реформи.
Втім, для того, щоб об'єднати громади, спочатку треба налагодити співпрацю між ними, вважають чиновники. На Полтавщині уже є такий досвід.
Це в Решетилівському районі, в Пирятинському районі, Новосанжарському районі, в Калівському районі. По лінії ГІЗ, це перш за все збирання і сортування сміття, це дуже актуальна така тема. В Семенівському районі, наприклад, це об'єднання територіальних громад для того, щоб надавати послуги протипожежній безпеці. І багато інших є проєктів.
Полтавська обласна рада оголосила конкурс на кращий проект співробітництва територіальних громад. Переможець отримає 300 тисяч гривень на реалізацію свого проекту. Окрім цього, частково проекти фінансують німецька федеральна компанія GIZ та програма агентства США USAID.
To improve services for the citizens.
Сама модель проекту є одним із форматів, який допомагає збагатити та підтримати місцеві громади у їх розвитку.
It is a tool that can be used to strengthen the local self-government, a vital part of decentralization reform in Ukraine.
Це інструмент, який допомагає посилити систему місцевого самоврядування з тим, щоб він справді став ефективною частиною децентралізації в Україні.
Як приклад об'єднання громад, чиновники називають досвід Польщі, Німеччини та Франції. Там подібну реформу розпочали впроваджувати кілька десятиліть тому. Зараз же, говорять посадовці, перш за все слід провести роз'яснювальну роботу серед населення і переконати українців у ефективності та позитивних змінах.